тридцять п'ять років роботи і на виході три тисячі пенсії. Або десять років відкладати частину зарплати і отримувати мільйон на старості. Який варіант обираєте ви? Є фінансовий інструмент, яким користуються ті, хто планує своє майбутнє заздалегідь, накопичувальні програми зі страхуванням життя та здоров'я. Простими словами, ви щомісяця відкладаєте суму, яка вам комфортна, а ці гроші ростуть за допомогою складного відсотка у геометричній прогресії. Тобто відсотки нараховуються на відсотки. Через десять чи тридцять років ви отримуєте накопичену суму плюс бонуси від страхової компанії. Це може бути мільйон, два, три, і залежить від того, скільки відкладали. І найкраще там, якщо з вами щось станеться раніше, вашу родину захистить страхова виплата відразу. Моя клієнтка Ірина почала у тридцять шість років. Відкладає чотири з половиною тисячі щомісяця. До шістдесяти у неї буде понад мільйон. А скільки ви хочете мати у шістдесят? Напишіть у коментарях вашу цифру.